Зараз буде свято. Я роблю власних істот, які поможуть ловити сморфів. Я зву їх Здоров, неслухняники. Ей! Глибоко невдалий експеримент. Знайте, неслухняники. Треба зловити сморфетку. Тільки вона дасть нам рецепт, як творити синіх сморфів. Ніщо мене не зупини! Батьку, я упіймаю смурфетку. Я лечу. Ой ой! Викрали сморфетку! Удачі! Сморфе! Треба знайти смурфетку. Чи ви з нами? Чи в смурфів попа синя? Спитай мене. Від Sony Pictures Animation. Так, рятувальна місія. У трьох легше буде. Віддай смурфетку, негайно! Алака цього року. Ось мій план: зробити смурфетку такою, як ми. Не І Вона скаже секрет рецептика. Давай, смурфетку! Давай! Фетку не обманеш, щоб стали, як вони. Ой-ой! <вірри> не бійтеся, смурфи. Це байдуже, звідки ти родом. Головне, ким ти вирішив бути. Їдемо! <пірри> я думав, що це я поганий. <пірри> Кіцуки, <ця! Долучно! пірри> Прямо на смурфониці. Смурфики. Як ти смієш? Єлоп. З 1 серпня у кіно.